Друзі, вітаємо вас на каналі 740. Сьогодні у нас відеогляд на yadea E8S, така моделька, нова цікава модель. Отак на сонячний день, так, тому тут трошки може засліплювати. Цей електроскутер іде потужністю на 2 кВт. Одразу ми тут такі от ніжки повиставляли, щоб одразу було зручно, як щоб пасажир може їхати. Ну, дискові гальма, можна звернути на що увагу, тут присутні є. Також є ось гідравліка. І тепер у нас сьогодні засліплює сонце трохи, але я сподіваюся, що вам буде в принципі видно. Із цікавого по дисплею у нас от є, як в машинах, це як бачок, тут ампераж. Окрім такої батареї, ви можете бачити рівень заряду ваших акумуляторів по амперажу. Ну, наприклад, тут було би 50 ампер, ну ви знаєте, що 50 ампер це максимум. Він буде показувати, що у вас там 10 залишилось. Ну, це теж достатньо зручно. От, це з такого цікавого. Швидкість. Ну, от, в принципі, паркінг у нас так само знімається за допомогою гальм. Натискаємо. І от уже у нас перша передача. І цей вже не такий швидкий, як <laughs> Люміна до 90, але теж нормально. 30 км розганяється. От він у нас маслає. В принципі, можна зараз переключити на другу швидкість. От у нас вже двієчка переключилась на двієчку. І подивимось. Більш динамічно стартує до 55 км на годину швидкість у нього на другій передачі. Ось. І в принципі у нього запас ходу теж з батареями цими 60-80 км на годину. Модель нова. І ми ще навіть не знаємо, тут якісь нові батареї. Ми побачимо, подивимось. Коротше, коли вже будете замовляти і дивитись, ми будемо вже знати, це не літій-іонні і не свинцово-кислотні батареї, тут якісь інші. Щоб відкрити сідушку, так само ми навпроти. Так от, вже є у нас документи, сертифікація. Зарядка у нас іде теж в комплекті. Дощовики, ну от паспорт тут є такий. Дощовика, на жаль, в комплекті немає. Сигналізація ж тут іде в комплекті, да, Жень? Іде сигналізація. Ну от у нас виключається сам, от бачите, вже нічого не світить. Ну, давайте ще Ми тут включимо. Тут також є у нас тут уже аварійка з'явилася. Але аварійка от тільки стрілочки блимають, бачите, але без звукового супроводження. Але те, що вона є, це вже добре. Перемикання світла. Тут у нас вже. Це що? Це не ближнє дальнє, да, Жень? Це... А, габарити ближнє, ага, перемикання. От. А от у нас ближній, дальній, ну потім ми ще знімемо вам. Так, ось у нас поворотники вмикаються. Ось зараз аварійку виключу, щоб було видно. Так, ось ми вліво включили. І тепер ми вправо. Ось воно у нас. Ну, вибачайте, вже дуже сонячний день, а нам, як завжди, все галопом по Європах. Це у нас знак сигналу. Це у нас тут паркінг. До речі, теж можна переключати або паркінг, або перша передача. І зарядка от у нас тут переміщена в цю частину. Зазвичай вони десь під сідушками тут ховалися. Тут також у нас є ось такий гачок. І ну, тут у нас все для заведення електроскутера. Дуже прикольний варіант. Ігор, знімеш мене, як я зараз стартану. От. Зараз я виключаю. О, і, в принципі, можемо стартувати. Ого! Та й що, драйвовий. Друзі, отже, що можна сказати, що 2 кВт цих вони одразу відчуваються. Стартує в порівнянні з Люміном більш динамічно. На другий то взагалі як дурний стартує. І на перший так само дуже класно. От, Ігор, подивися ще тут одразу у нас вже ампераж відображається. Давайте я от підтримую. У нас тут нон-стоп відос. От у нас вже ампераж відображається і 0 кілометрів це пробіг. Коли у вас буде тут багато кілометрів, то тоді вже ви побачите, що він тут у нас машини їздять. Ось. Апаратик дуже цікавий і динамічний. 2 кВт. Ну, це гарно. Я думаю, що це буде топом продажів. А яка ціна його, Жень, приблизно?
63 на сайті.
Десь 63, в районі 63 к гривень, 63 тисяч гривень. Ну, 2 кіловатні такі більш потужні моделі народ у нас полюбляє купувати, тому будемо з вами разом дивитися, як він себе зарекомендує. Дякуємо вам за увагу. Тисніть вподобайку, якщо вам сподобався цей відос. І звертайтесь до нас за покупками, будемо швиденько оформлювати. Якісь, якщо питання у вас залишилися, будь ласка, ставте їх нам і будемо разом співпрацювати. Дякую, на все добре.